Е, дивіться, я просто недавно дізнався, що особою, якою я користуюсь фізичною цей паспорт, айдішка це він, він трохи як підробний. куча Ні-ні, ну Айдішкою я користуюсь. Не мій паспорт, а документами, якими я користуюсь. Але він якби підробний, я не буду оспарювати, тому не буду що я документ не. Ну там куча не співвідношень і проще. Мені потрібно встановити вашу особу. Я не особа, я мужчина Андрій, а користуюсь просто документами. То, дивіться, в мене справа державного рівня і воно значення не має. Тобто я підтвердив документи, які зазначені. є Вони це, сут... не, Кажу, ще раз заперечую, не особа. Я, це документ, яким я користуюся. Перед вами людина. Так, є займи за вашою заяву, особливо з нашої правої допомоги. Людина, яка подала вам заяву, і ви це та сама людина. Ви? Е, Ну, Дайте, ну це, це не належне е, В других судах воно все підходить нормально. Ну, приймає, Тобто, суті, не, не грає. Я ж подаю про злочин, а не мене веде. Безперечно, мені визвити, я що просто... що в і не більше. Ну, я оце я я просто ваше ж документи не прива. Ми ж не провіряємо хто є хто. Ми просто нам треба розглянути справу державного рівня на сотні мільйонів гривень, яку не відкривають по ній провадження. і ми тому дайте мені паспорт посвідчення, закордонний паспорт А що воно поміняє? Для того, щоб встановити вашу особу. Та кажу, особу мою, ну я перед вами людина, а особа в мене в сумці лежить. Перекрасно, ви не ми особою будете говорити. розумієте, що дана людина, яка подала... Ну от документ належний. От документ належний оформлений. Дивіться, чому в інших судах це все нормально? Я не знаю, як чому? Вони чимось не значення не мають якесь. За... Ну я ж вашу особу не встановлюю. Та, ну. Я вам представлюся, треба вам. Та представиться то одне, але да. я вам теж представлюся. Вам... Е, ну. Тому я ж кажу, нема ж проблем. Ми маємо вияснити, е, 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 за злочин, а не які виконують певні е, особи, а не за мене. Ваша заява буде з'являна ну, безперечно. Правильно, ви є заявником, тому суд. Признає. А що воно поміняє, коли я подам документи, якими користуюсь, ну, а ну, не свою не особу. Виси, особу ми так, та, та. та, правильно? Ви тому сюда, давайте по суті, факти, які мають так? No. Тому я можу встановити мітки, бо я зрозумів. Ви прошли в суд. No. Добре, більше візьміть особу, але ви ж не з ним будете особою, то говорити, що в сумці в мене правильно зі мною ж? Якщо вам дуже так нагально треба, просто це підробний документ, я його боюся витягувати, я його спорювати буду скоро. Ви, візьміть. Ви ж громадянин України? 에, маю право на громадянство. Тобто маєте право на громадянство. Ну, Я людина, яка живе на даній території. Прекрасно. Жука, ми ворога. Паспорт ви робите. Все добре. Ну, це ж... Не, не я там, правильно? Я перед вами, а це просто фікція яка. Це, це ваша фотографія. Е, е, це фотографія з мене, а не, не я ж не фотографія. Я тут, а фотографія там. По фотографії бачу, що. Ну, схожий, правильно. ну то таке, так. Да. То я документ, яким користуюсь. То не вас фотографували? Ну, фотографували. Я Світак. постою, дякую. Я так, мені зручно. Дякую. З боку. Ну, Та я нормально мені тут зручно. Дякую. Ну мені не конче зручно. Ну нічого. Так, дякую Стала, за ти пораду. Ти я так, ну я ж нікому не мішаю Давайте перейдемо до суті, бо і так годину людина було оперативно. так я зрозумів. Ну все, да. Бо просто нормально доречно не пояснили, тому секретар спори. Все, дякую зараз. візьму. Положіть, я візьмуться. Все, дякую. Бачите, витрачалися, а. Так, я ж про португори могли, да. так. Ну, то таке, да. формальності, але суттєві буває. Зрозуміло. Старга. Жук Андрія Григоровича на нанесення відомості в ЄРДР. Так, мужчини Андрія, але які взаємодіє через от, фізичну. Так, давайте да, по суті. Ну, це ваш порядок, да, але в мене так. Те, бо мені ніхто не може заперечити, просто я не я буду ж. Я про те, що Разумі. не викрикуєте і не цей. Я певний процес є? Процес в судовому засібній встановлений нормами закону. Пас, каже, я заперечую перед вами мужчина Андрій, який користується просто фікцією фізичної особи і. Які зазначені у вас на документах? Ні, у людини немає прізвища, є просто ім'я, але користуюся даними, які мені колись без мого відома надали мої рідні, це ім'я роду і по-батькові. – Ім'я вам надали? – Ну, ім'я теж мені надали, це ж не моє. Да. Ні, не в мене, а фізичної особи, яку мені якби, надали, ну, надали користування. Батько це... батька вашого як зову? Григорій, так. А роду, роду жуків. Ну, я Андрій, просто а по документах, Андрій якими користуюся. Зрозуміло. Добре. Де ви живете? То, як справа не стосується. На території тут, нашої землі живу просто, от, де прийдеться. А паспорт прописаний. Там написано на ньому, де він прописаний. Скажіть, прописаний? паспорт? Так. Там треба подивитися. Секунду. Місце, місце, а, місце народження паспорта село Городжі, Жовківський район, Львівська область, Україна. Це він там родився, паспорт. Коротше, місце прописки там, де паспорт ще зазначений, місто Львів, вулиця 18-11. Це Ну, Це в суті не грає. я, я кажу, не, не має відношення до справи. Так, якби працює журналіст. Не ви не є, депутат. Не ні, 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 ні. Я, ні. Важк, та. я просто да, я журналіст, який в... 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 Ви веде викривання. про що Це поголошується склад суду, справа розглядається слідчі судові Запускання суду місцевої пришли, державні секретаріатзо. Чи немає у вас відводів до складу суду? Ну, На даний час претензій немає, суд розуміє. розуміє. Ви обізнані в... з вашими персональними правами та обов'язково? Ну, права мені не може ніхто встановити з фізичних осіб, так як я людина, тобто я знаю свої якісь. З, Тобі, е, людські положення, щоб не нарушати чиїсь права. А те, б... ну, свої процесуальні права в даному процесі. Ну, права якби для фіз а я просто розумію, що поводитися себе належно і не нарушати чужі якісь рамки життєві. Я розумію, тобто якось соблюдає субординацію. Добре. Якісь тут всловлення не з'явився представник Відділу поліції, називається тобто, у нас мікросний відділу поліції, мікрокро. Тому е, ваша думка з приводу можливості розвитку даного міста в цьому інших учасниках. Ну, якщо воно на хід ситуації призначення не вплине, по суті, то. Ну, якби... Ну, це розпочати розповчати розкажу в цьому представниках відділу поліції, оскільки таким маржем, ще не було підподомою, сусіда. Скажіть, будь ласка, ви є слухачаємо питання справи. Станів вас звідси. А він відношення не має, то для чого? Yeah, він... yeah. Я розумію, ну суд встановлює просто хто в заду є. Будь no, це... to... ласка, назвіть себе і не більше. Це в нас відкрити судові. Встаньте, власне, вас. Я yeah, не Ну, попросили тоді, коли це коли so, не наказують, so, я, я просто... Це певні правила поведінки. Та? Ви прийшли в суд і тут є право no, політики, вашу, вашу особу. же ж вам не каже робити щось таке, що виходить за межі. Окей, okay. ваше. Звіть себе. Олег. Людина Олег, а тобі вам В. Зрозуміло. Вони слухача були не справи, але не є свідком, мене є. Ні, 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 так, просто. Добре, сідайте ваші, так. Е, якісь додаткові попитання будуть у вас? Е, ну, Додаткових ні, просто якщо, якщо то відносити до справи, це. це, це... Ви а. у вас є попотання, що ви хочете подати якісь. Документи додаткові попитання свідки, інші якісь клопотання під даної стати та як справа відноситься до юрисдикції Києва, то я просто долучаю. От я зазначив е, відеопротоколи, які е, ну там зазначено, е, розміщені на Ютуб каналі, які я веду. Е, відеопротоколи, я зазначив, е, вони розміщені на на каналі Андрій Же. Де підтвердження є, що я зазначав по суті, бо тому що скарга була коротка, та як тут розслідування не йдеться, я зазначив. І коли я буду знати, хто буде вести справу. Це зараз, по суті, послухаємо ваші тест. Ну так, по суті, так. Добре, такого ви ти скарги по суті. Слухаю вас. Так, ситуація наступна. Я викриваю справу по поводу роботи підпільних казино в Києві і. Я приїхав тут по місту, де я проживаю з народження, і подав так само в тому ж районі в райвідділ управління поліції повідомлення про злочин, що на території Києва по двом вулицям, Гетьмана Мазепи і 6 і Максима Залізняка, 3, знаходяться підпільні казіно, які в бюджет країни не сплачують по 72 мільйони гривень. Це офіційне, на сайті є розміщено скільки сплата за роботу казіно в столиці коштує. І плюс не платяться податки, і плюс не, там йде обіг незаконний. Іноземної валюти, і це все я зазначив, але в скарзі от дані я зазначив короткий зміст, тільки і вказав на відеопротоколах, які я розмістив в Ютубі, що більш детальною інформацію я зазначу, якщо буде виконана суха норма закону 214 КПК України і згідно закону України. Про викривання корупції номер 198 Ризка 9 Римський за 2019 рік, згідно якого має бути оця норма суха виконана, відкрита кримінальна справа по суті, а потім тоді мається розглядатися ситуація, яку зазначається викривальна. І коли подається повідомлення про злочин, мені як викривачу, як людині, яка викриває, і тобто особі та би мають надати особі, якою користуюсь, надати довідку викривача, який зазначається Ну, ну. Ну, суть така, що злочини да кримінальні злочини. Декілька скажімо яким чином виявили в даний злочин? Я просто перебував в офіційному казіно, і в нас там вийшло деякі непорозуміння з керівництвом. А потім я від товаришів дізнався, що є ще підпільне казіно на території Києва. І коли ми туди пішли, мене туди не пустили, бо дізнався, що співвласник того казіно, в якому у нас конфлікт вийшов. І співвласник, підпільне казіно це одні і ті самі люди. них вони взаємодіють, і в них обща база, спільна база. І тому мене туди не пустили. А товариші почали ходити туди. Я дізнався, що там дійсно все працює. Є рулетка, покерні ну покерні столи, все, і вони там перебувають, тобто несплата йде, підпілля працює. Друге казіно я виявив вже через деякий час. Тому так, оце є Максима Залізняка 3 це підпільника зіно, який до сих пір працює. Тобто я його виявляю з вересня місяця, зазначаю, і воно вже два роки. Тобто, виходить, до нового року не сплачувало і після нового року. Тобто там, де покривання, і тому я хочу, щоб і не порушується справа. Тому я зазначив, що порушили кримінальну справу і передавав передали по 216 по належності. Це є про Максима Залізняка. А про друге казино гетьмана Мазепа 6. Це казино Вадима Гетьмана. От побачу. Вадима Гетьмана 6, Це коли по Україні були закриті забрані ліцензії всіх казіно, крім одного Фавбета, от та то, що там знаходиться на гетьмана Мазепи, ой, Вадима Гетьмана, і в них було два зали, і вони в другий зал дозволили працювати. Казіно таке є в Києві, в теж закордонний біліонарі, і в них на той час ліцензії не було. Їм дозволили Фавбет працювати на їхній території під прикриттям. На територію їхнього залу тобто підпольно в закритому режимі, ну, в такому полузакритому режимі, якби під маркою їхнього казіно. І коли я туди приходив, мене впускали, а коли прийшов на територію вже, якби, того казіно, і вони мені зазначили кажуть, а ми зараз не можемо, бо тому що ми на території цього працюємо казіно, і тимчасово не можемо пустити, поки ми тут. Які підтверджують злочину діяльність так, я зазначив, просто я в скарзі не описав до кінця, бо тому, що я кажу, дайте мені належну довідку, бо тому, що згідно закону про викривання, мені мають надати захист, бо тому що, якщо не дай Бог, я буду викривати злочин і зі мною що станеться, тому згідно закону, мені от з моменту подання повідомлення про злочин мають надати е, е Статус ознайомити з статусом викривача і надати захист, щоб зі мною щось не сталося, бо, тому що розмова йде про сотні мільйонів гривень, і тому згідно закону мені дає дати групу, яка має вести слідство, відкрити справу, дати а мені цього не зробили. Відмовили не коментуйте зараз. Це мова при то, мені від ви подали заяву. Тайні заявки на малики фактичні обставини. Так я все зазначив усно на відеопротоколі Я зазначив. Оце, що в Ютубі я розмістив. Ну, я можу, давайте включимо це. Я ж вам сказав, я ж там написав, що є відеопротокол, от я ж тиждень тому подав. І можна матеріали розглянути, можемо тут включити, під'єднатися до Ютубу, і там викладено, що я слідчим говорю, зазначаю. Я їх знімав, коли слідчим говорив. Тобто, я зі слідчими однією другою говорив слідчими, яких мені привели, і кажу: от я їм розказую, але кажу, більш детально зазначу, коли буду знати, з ким я вже безпосередньо взаємодію, щоб не було витічки від вас. Бо тому що кажу слідчим, якщо ви не будете вести справу, я вам всі відомості розкажу, опишу. Я не знаю, куди бумага піде, і потім зі мною може статися. Ви відповідати ж не будете, бо ви навіть справи не провели. Тобто, має бути все належно. А згідно 214 статті КПК України має виконати. Вона нам буде суха норма, мають порушити кримінальну справу, надати мені захист, а потім вести більш детальніше слідство. Правильно ж? А вони почали зі мною успорювати, і так як я їм не зазначив незрозумілим, я кажу, на той момент особам, які не будуть вести, більш детально не виклав на бумазі, і вони із за того відмовились, мені зазначили ну, типу, відкрити кримінальну справу. Я кажу, ви відкриєте справа ха відкрите. Я їм зазначив, що в мене є на Ютуб-каналі, бо тому, що Львів не будеш досліджувати, то що в Києві вони мають відкрити кримінальну справу, з дві чотирнадцяти, і по 216 передати по належності. От якщо там вже не відбудеться щось, тоді вже відповідно закриється. Тобто мають слідство провести вже в Києві, а не вони. Бо Львівські ж не буде слідство проводити. Я їм зазначив адреси, все, повністю всі факти. це. Це є повідомлення про злочин. Да, це є копія справи. Та в даній заяві зазначені. Я ж говорю, я, я їм повністю зазначив. Я вам написав, що я е, е, зазначав усно і говорив. Крім даної заяви, є ще якісь додаткові які подолав. Ні, е, є є просто заява заявлення двом слідчим, що я зазначив, кажу, дайте мені, хто буде вести справу, а не свід... ви випадкові. Бо вони кажуть, це черго дежурний слідчий, який до відношення немає. Тобто е, такі відомості не розголошуються всім підряд дежурним, а має відповідний слідчий прийти і при... Е а що, що вам потрібно? Я витрабую з відео поліції власне копію. Відували... а там не з де... дам відео, там можете документи, Ні, там не тільки там Ютуб протоколи в на мене на Ютуб каналі є відео протоколи, які підтверджують, що я зазначав факти. Витрабовує з поліції. Ви чергу, можете надати там на. Дивіться, злочин далі продовжується, тому що злочин покривається в Києві і там багато хто причетний. Зараз ви хочете, щоб, От дивіться, я вам розказав, от вам зараз розказав це, що я зазначав там міліції усну. Ви ж зараз право не будете, ви хочете що витрубувати? Я витрубую в відділу поліції вашу заяву, всі Ні, от вона копію. Ні, ні, я зазначив в Ютуб відеопротоколі. протоколі. Відеопротокол у мене на Ютуб каналі. Тобто матеріалів більше як таких я не надаю особам, які не ведуть справу. Я зазначив, дайте мені слідчого, який буде безпосередньо вести. Ви заяву, щось вилучане. Ні. Я ж не можу долучати всім підряд. Мені це має бути. Таємниця слідства, а не черговому слідчому я маю розказати все. Потім другий слідчий прийшов. Там два слідчих прийшло, в мене відеопротоколи. Я всім буду розказувати, вони будуть мінятися, мені треба безпосередньо. Ні -ні, я ж кажу, ні, ні, Я ж кажу, вам зазначив, що є відеопро... дане ой, дане повідомлення про злочин, і там вже є відеопротокол, де я розказую факти я вів Це ссылка на YouTube канал? Ні, ні, це ну ні ссылка на YouTube канал, тобто на YouTube каналі розміщеному гранті можна надати суду та можемо од на в телефоні відкрити YouTube канал і там подивитися, як я розказую слідчі. Ну, не треба диско, ми от відкриваємо будь-який телефон, зараз дивимося, можемо прослухати. Не треба тягнути завтра, післязавтра, бо тому що в мене деякі справи в Києві і вже відтягнулося. Я трошки їжджу по справах, я викриваю ще один злочин. І ми... справу, ще нам це ну, воно зазначено, що воно є. От я на скарзі ту, що вам подав, я зазначив, що воно є на Ютуб-каналі, моє. Я ж кажу, є на Ютуб каналі? Так. Це технічна переработана. Можете продивитися, що я їм розповідаю всі факти. Да. Так, я зазначив, так. Так, посилці Андрій канал Андрій Ж. Тому що відбувається дуже багато маніпуляцій, і я все зазначаю, тому що покривачів багато, справа не відкривається, і бюджет країни. Не доходить сотні мільйонів гривень. І постійно відтягується. І просто мають виконати суху норму, і потім будемо дивитися по ситуації далі. Так от. Бо то я, я і в прокуратурі був. От. Зараз секунду, я чуть скоріше площу, щоб. От. Ну я це я слідчими говорю там і там розповідається, так, я про слідчів, про, а, так, про казино. Що, е, е, а, та про казино є розмови, де я говорю я, Ну, це. Я зрозумів, що є ну, на вісімкані щось про казино, що ви заходите, що там підтверджено, то, що коси прийому Е, Ну тут повністю всього немає, бо тому, що покривачів багато і багато фактів це. Є зараз, секунду я. Де в казино, о, де біля ОНАРІ, я заходжу туди, де воно в той момент незаконно працює, бо, тому що це все можна прослідкувати по камерах. Вони вже переїхали, вже купили ліцензії. Зараз Тобто всі факти повністю я розкладаю повністю слідчі. Зараз, секунду, секунду, бо в мене назбиралось дуже багато відеопротоколів, які я викладаю. І тому що всі, всі моменти. Можна від відновити. От я зайшов. Дивіться. А не суклон. От я зайшов під казино, це, Воно зараз е, от, з вересня часу незаконно працює. От рецепшен. Тобто ці персони, вони якби під прикриттям другого казино, на даний час працюють. Зараз до мене просто вийде е, керівництво. от, це є рецепшн, мене далі не пустили. Це Вадима Гетьман, Так. вони поки я ж кажу, вони От на той час, коли вони тут працюють, в них ліцензії не було офіційно, і вони затаїлись, і їм надало друге казино попрацювати можливість 4 місяці. Тому що в того казіно було була ліцензія. Той, що надало таке? На, на конкретну адресу конкретній фірмі. Так. А цих не було на той час. Їм заборонили на той час працювати і їм сказали. Ну, я в Ютубі немає даних, що ви зараз працюєте. Ну, тут є, от на той час працює підпільне казино, незаконно. Добре. Ну, Настільки повних треба досліджувати в процесі. Тобто я можу викласти особі, яка буде. Во тому тут треба виконати просто суху норму і все і передати по переспіслідності. Розумієте? Okay.

До Тобису, ви безпосередньо по е, даних адресах по у Гентаму та залізника проєкту, де там знаходились, і ви безпосередньо вийдете. Так, так. От, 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 безпосередньо ви бачите, чи вам в тому зі скільки там третій Ні-ні, я безпосередньо бачив і там, і там, тому, але так як дуже е, високо там кришує, дуже задіяно багато осіб. Ви маєте вуз дотичність до... У мене є ще да, інформація, яка мені. Не про інформацію. А, ні, ні, я не маю Ні-ні. Я відвідував, частково деякі відвідував. от За деякі я ж сказав, що я посварився, і мене товариші кажуть, є там підпільне, ми почали ходити. О, не ходити. Вони ходити почали, а мене не пустили, так як в них обща база. Підпільного і легального казіна. Тобто спільні власники. Спільна база, так, ну, Мені, наприклад, заборонили, ми посварилися. Можна тобто, опустити казино? Ні, ну там, понятно, по дзвінку там перевіряють, все тим чітко йде конфіденційно для особливих клієнтів, як кажуть. Тобто просто так зайти? Ні, нереально, не так. Да. Там це. І товариші почали це ходити. З приводу дослідження документів, які збручують до того місця? Ну, поки ні. У мене є просто конфіденційна інформація, яку я не пос... безпосередньо послідую. Добре, чекаємо. Добре, чекаємо. Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, дякую. Добре.

случае, чистая неудобность статьи 374 правил Украины суд постановил. Скарбу за голову, то есть угрозат, уполномочен во всем виде полицейского главы, право право на одного управления национального полицейского совместного управления министра судского расследования, ведомости по криминальному праву прошлого, заявил уже Карбу Ярмаровича, 29 марта, По старшему мнению, в основном тексте факт был проложен в 12 году, не самый правильный, 2024 года. Встреча судья, подписка. по факту, Ну, ухвалили, так, да, дякую. Зміст ухвали, розумієте? І, може не до кінця уникнуш. Суд вашу скаргу заводимо і зобов'язав внести відомості. Угу, Так, зрозуміло. За вашу заяву до відеограю. Почув? Як? То мені зараз е, ухвалу дасте, а повну коли? Десяту, п'яту Ага.